Португальська мова урок третій. Дій слово бути. СЕР Я українка. Еусо україніне. Еусо. Я є. Ти українець. Туеш україніно. Туеш україну. Він українець. ИЛ е. Україні. Еле Україніну. Вона Українка. Ела е Україніна. Ела е Україна. Ви Українець. Восе е Україні. Восе е Україні. Ми Українці. Нош сомуш Українош. Нош сомуш Українош. Von Urainí Eles são ucranianos. Eles são ucranianos. Von Urainka Elas são ucranianas. Elas são ucranianas. V Ucraíncia vocês são ucranianos. Deves se inchivido.